Вітаю! Ну що ж, ми сьогодні продовжимо тему саме час, який час приходить, зовнішній час. От, є внутрішній, але сьогодні розбираємо зовнішній час, і я на прикладах розкажу вам, що це і як це. А, в загальному зовнішній час, коли приходить до людини, він є різні, це певні різні можливості, а це як певний ресурс, який нас наповнює, це можуть бути певні перешкоди, труднощі, напад, тобто ні з того, ні з сього, ніби все йшло добре, а тут ніби як хтось запихає палки в колеса. Час може бути спокійний, нейтральний і так далі. І от, власне, я зроблю для вас певні такі розрахунки по роках, тому ця інформація для вас буде на сорок п'ять відсотків ймовірності, що це буде, тому що для детального аналізу потрібно місяць і день народження, тут же індивідуально для більш детального аналізу звертайтеся. А на даний момент я розкажу, як саме енергія у році буде на вас впливати. При цьому, звичайно, також має значення і аналіз кожного місяця, тому що енергія може бути нейтральна, але приходять певні місяці, які, наприклад, можуть бути не дуже позитивно налаштовані і, звичайно, можуть внести свої такі дуже значні корективи. І от, до прикладу, беремо роки. Якщо ви мужчина і ви року народжені тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого, шістдесят третього, сімдесят другого, вісімдесят першого, дев'яносто дев'ятого, дві тисячі восьмого, ну і так далі. Або якщо ви жінка і ваші роки народжені тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятий, шістдесят восьмий, сімдесят сьомий, вісімдесят шостий, дев'яносто п'ятий, дві тисячі четвертий. Ну і, звичайно, якщо цікавлять інші роки, то я буду ділитися, ви слідкуйте, шукайте себе по роках. Якщо не знаходите, пишіть мені, і я, звичайно, дам на це відповідь. Про це також хочу вашу увагу звернути, що якщо <clears throat> ви народилися, наприклад, січень або початок лютого, ну, в основному січень, то ви берете попередній рік. Ну, наприклад, Якщо ви мужчина шістдесят третього року народження у січні місяці, то ви берете не шістдесят третій, а шістдесят другий для аналізу. Тому що ці прорахунки йдуть по китайській нумерології, а по китайському календарі рік розпочинається з третього-четвертого лютого, в залежності який рік. Тому якщо у вас десь на стику, ви народились третього, четвертого, п'ятого, другого лютого, ви не знаєте, що обрати, пишіть мені в коментарях, і я, звичайно, дам вам відповідь, що ви знали, як вам орієнтуватися. І так, якщо ви цих років, що я назвала, то на сорок п'ять відсотків ви є по стихії вода, насправді. І до вас у цьому році прийшла енергія, і, власне, енергія прийшла здоров'я. І а, здоров'я, що мається на увазі? Тут така тема здоров'я, яка пов'язана більше з вашою психосоматикою. Все буде залежати від вашого стану, від емоційного вашого стану, де ви знаходитесь, а з ким ви знаходитесь, з ким ви спілкуєтеся, що ви втягуєте в себе, яку інформацію, як ви її переживаєте, як ви її проживаєте, при цьому як ви живете, чи ви обираєте себе. І при цьому це все, звичайно ж, буде вам відгукуватись на внутрішньому. Тут буде спрацьовувати ваша психосоматика. А, чи ви вмієте відстояти свої границі, чи я вмію говорити ні, чи я обираю ту роботу, де вона дійсно приносить мені насолоду, те дійсно, що мені подобається, я цим наповняюся, чи я працюю там, де мушу або вимушений, вимушена, і це мене руйнує. І, звичайно, це все буде вказ-, сказуватись на вашій психосоматиці. Тобто, насправді, це такий час цього року, що усе, що буде відбуватися, це будуть певні такі наслідки ваших дій. Чи ваших дій, чи вашого бездіяння, чи ви щось зробили, чи ви не зробили, побоялися, не рішилися, не пішли. І це все буде відбуватися. Тобто це, якщо навіть щось ви бачите не так, як би вам хотілося, то, значить, ви щось зробили не так, або не зробили то, що треба, то, що потрібно. Ну і також вашу зверну увагу, що тут ем, сам рік енергії входять так м'яко, але вони будуть набирати свого обороту. І найбільше вони будуть ем, діяти, впливати, починаючи з середини року.
Це серпня місяця, і найбільша активність дії впливу цього року буде відбуватися грудень-січень місяці. Тому звертайте на це увагу. І, звичайно, так як тема здоров'я для вас цього року буде така дуже активна, дуже відпрацювати психосоматика. А, звичайно, тут рекомендується додатковий аналіз, бо будуть певні місяці, які будуть впливати на ваше здоров'я, особливо, якщо десь в стресовому стані сідання за кермо або так далі, то е, надзвичайно бути обережними, а не сідати в такому стані, тому що дійсно можуть прийти такі місяці, які саме місяці і коли такі відповідні певні загрози, для аналізу звертайтесь, і, е, звичайно, я проконсультую. До того ж, хочу також звернути увагу, що в цьому році для вас дуже важливо дотримуватись балансу. І це, з однієї сторони, рік придатний для вашого самовираження, проявленості, навіть по максимуму, я б сказала. Але це має бути у вас з внутрішнім відгуком. Не повинно порушуватись внутрішній баланс. Ви повинні обирати себе. В даному випадку рівновага між тим, що я роблю, і тим, як я дію, то, що я думаю, те, що я говорю, стоїть знак рівності, що це співпадає і це так воно є. А, тому що, насправді, енергії будуть дуже такі вирувати, і ви будете навіть певною мірою ініціатором різних скандалів і конфліктів, тому будьте уважні, якщо вам дорогі відносини, стосунки, контролюйте такого роду емоції. Щодо грошей цього року, ви можете створити певний такий джерело доходу. Про це ви маєте дотримуватись певних правил. Те, що ви робите, воно має приносити вам задоволення. Це має бути вам в кайф. Це як якщо робите певне хобі, є вашою роботою. Тобто це приносить вам насолоду. Немає значення, де би ви працювали, але це має бути для вас як в насолоду і в кайф, і тоді вам дійсно воно принесе і, і наповнення, і ресурс, і насолоду, і при цьому фінансовий капітал. А якщо цього не буде, то ви можете зайти навіть певні збитки. Також є ще такий момент, що ви можете, а, якщо якісь лотереї, так, <laughs> а, розіграші, тут таке спостерігається сорок п'ять відсотків тенденції, що може пощастити, але це, якщо навіть пощастить, то це одноразово. Якщо ви будете намагатися повторити свій успіх, то це повернеться великими затратами, тому не рекомендую.
От, відносини цього року ви можете провокувати, от те, що я говорила, любі конфлікти, а, такі певні непорозуміння, і все це буде м, з вашої сторони. Крім цього, відносин, якщо ви а, знайдете партнера, шукаєте партнера, то вони будуть з позиції м, ви як а, старший в цих відносинах, ви будете в цих відносинах вкладатися. Це, звичайно, буде довготривалий проект, може бути таким довготривалим проектом, але сюди потрібно буде постійно вкладати свій час, свій ресурс, свої гроші, свої емоції, увагу, енергію. І от поки ви будете вкладатися в ці стосунки, все, що я перерахувала, ті відносини будуть існувати. Як тільки ви перестанете вкладатись, відносин не стане. Тому, якщо ви жінка, то ви будете певною родою мамочкою. Якщо для вас такий партнер ок, що ваш партнер буде більш позиції сина, тоді без питань такі відносини теж мають право на існування. Тобто в цьому році нічого просто так не буває. І якщо ви ніде не вкладаєтесь, то нічого немає, якщо ви не проявляєтесь, нічого не відбувається, якщо ви, відповідно, ви вкладаєтесь, проявляєте, заявляєте, то отримуєте і результат. А який результат, все буде залежати, наскільки ви вклалися і що саме ви в це вклали.